Декілька спроб провести консервацію, часткову реставрацію тут все ж таки відбувалося. Відбувалося перший раз ще в часи Австро-Угорщини, невеличкі такі роботи були. Наступного разу в часи Чехословацької республіки, саме тоді був і зведений цей дах, який тепер знаходиться в аварійному стані. Навіть його руйнація не є надзвичайно великою катастрофою, вона ж швидше катастрофа іміджева для Закарпаття. Адже в нас, в нашому вже розумінні, цей дах якби відноситься до Невицького замку. В уяві населення Закарпаття, в уяві туристів цей дах вже напряму пов'язаний з Невицьким замком. Те, що там говорить, він знаходиться на гербі районної адміністрації Ужгородського району. Пам'ятка проблемна. З одної сторони цікава, з другої проблемна. Ви знаєте, склалась така ситуація, що для нас незрозуміло її майбутнє. Тобто потрібні якісь кардинальні рішення. От. Вимушена була припинити роботу наша волонтерська археологічна молодіжна експедиція. Ми давно вийшли, коли тут працювали, за межі суто археології, адже проводили волонтерські роботи із очистки Невицького замку і е, збирали матеріал, вон там купи каміння для майбутньої консервації і реставрації, тобто свою роботу ми робили. Але, порозумієте, волонтер повинен бачити і знати кінцевий результат роботи. Він втрачає свої зусилля, свою роботу, свій молодий, молоду енергію, ентузіазм. І повинна бути мета, мета повинна чітко бути сформована, що ми тут хочемо бачити, чи заповідник, чи музей, чи якусь іншу там установу, чи консервацію. І це повинно бути зафіксовано в якійсь програмі. Я все ж таки ще досі сподіваюся, я особисто, на якийсь консенсус між е, е, органами місцевого самоврядування, між е, власниками е, різних господарських об'єктів в межах охоронної зони, підкреслюю, охоронної зони пам'ятки Невицький замок, для того, щоб переконати їх в необхідності створення історико-культурного або історико-архітектурного заповідника. Ми постійно чуємо вже на протязі більш ніж двадцять років, нема коштів, нема коштів. От їх завжди буде не вистачати. Потрібно, потрібно одне рішення. Це не обов'язково заповідник, не обов'язково може бути державним. Він буде, може бути місцевого значення, такий як, наприклад, відкрили у Львівській області тут Тустанський заповідник. Це дало, дало змогу, по-перше, захистити пам'ятку, надати певну е, Зробити надзвичайно цікавий туристичний об'єкт і надати будучність цій пам'ятці. І ви знаєте, от, ну, ми дуже пишаємося даними, які має Закарпаття на всіх туристичних виставках, але є такий термін, як саморозвиваючийся туризм, стабільний туризм, sustainable, то, що називається. Так давайте поглянемо на корінь, на базі чого може розвиватися цей туризм. Ми ризикуємо втратити ці пам'ятки, втратити не тільки для себе, саме за жахливе, що ми ризикуємо, що їх ніколи не побачать автентичними наші нащадки. А пам'ятка якраз тим Невицький замок і цікава. Надзвичайно цікаво саме своєю автентикою. Таких пам'яток, підкреслюю, не так багато в Центральній Європі. Такі об'єкти, як Невицький замок, вони можуть претендувати і на ЮНЕСКО, щоб мати статус охорони ЮНЕСКО. На сьогодення оптимальний шлях, на наш погляд, це якраз створення заповідника. Ну, Закарпаття – єдина область в Україні, яка не має жодного історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника.